Довжина берегової лінії Євразії сто двадцять цілих три десятих тисяч кілометрів. Берегова лінія материка досить розчленована. Найбільшими півостровами є Аравійський, Індостан, Скандинавський, Піренейський, Індокитай та багато інших. Глибоко в береги заходять затоки Біскайська, Бенгальська, Перська та інші. Біля берегів материка велика кількість островів материкового походження, наприклад, Велика Британія, Калімантан, Суматра та багато інших. До Євразії належать острови, розташовані на значній відстані від неї: Шпіцберген, земля Франца Йосифа, Північна Земля, острови Малайського архіпелагу, Азорські острови тощо. Островів біля південного узбережжя Євразії мало. Найбільший – Шрі-Ланка. Помітно порізана берегова лінія Євразії і на сході, де материк омивається Тихим океаном. Окраїнні моря відокремлені від Тихого океану великою кількістю півостровів, наприклад, Камчатка. І островів. Найбільші це Великі Зондські, архіпелаг, що налічує тринадцять тисяч шістсот шістдесят сім островів. Північний Льодовитий океан, що омиває Євразію з півночі, неглибоко заходить у суходіл. Фіорди, що утворилися біля берегів Скандинавського півострова, приваблюють туристів з усього світу. До відома, фіорди – це довгі вузькі морські затоки, що утворилися в долинах колишнього льодовика. Вплив океанів на природу внутрішніх частин материка незначний через їх віддаленість.